Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм враженням про отакі от наушники Soundcore Life Q тридцять. Е, хто вже давненько у мене на каналі, може бачили огляд на J B L сімсот шістдесят N C. Е, китайська версія, китайська підробка. Е, я там розповідав про них своє особисте враження і порівнював із враженням від оригінальних. Хто не бачив, тут от залишу посилання на відео. Так от, я знайшов нарешті за адекватну ціну шикарні навушники. Чисто моя суб'єктивна думка. Знаю, скоріш за все, буде хтось сперечатися, але ціна, якість. Я меломан, я люблю баси, люблю таке, щоб воно все досить гарно звучало. То оці навушники мені підходять ну прям на тисячу відсотків. Не буду вдаватися в характеристики, скажу в загальному ту інформацію, яку я знаю, якою я користуюся, і загальне враження про самі навушники. Значить, почнемо із коробочки. Приходять, замовляв їх на Аліекспресі. Цінник в два рази дешевший, ніж у нас в магазинах чи на маркетплейсах. Орієнтовна ціна була десь п'ятдесят п'ять доларів. Зараз в районі десь п'ятдесят можна там з акціями, ну буває, попадаються. Посилання саме на продавця, де я купував, здається, все-таки магазин оригінальний, але це не точно. Хоча по якості видно, що саме, саме воно. Е, посилання залишу під відео. Почнемо з коробки. Приходить у такій от коробочці. Видно, що вже більш-менш адекватне пакування. Вже не звичайний скотч, а якийсь такий більш-менш, як на фірмових е, товарах, наклеєчка. По самій коробці. Та що там, коробка та й коробка. В принципі, що у нас по, по характеристикам саме основне? сорок годин заявлено, що вони відпрацюють. При зарядці є швидка зарядка, п'ять хвилин зарядки, ну, так сказано. В принципі, не перевіряв, але досить швидко вони заряджаються, що мені не вдалося їх на, повністю розрядити. Що за п'ять хвилин його буде вистачати іще, здається, на п'ять годин, десь до п'ятдесяти відсотків гучності. Активний шумодав, ен еф сі для під'єднання до телефону. ен еф сі перевірив, працює. Так, ну і в принципі тут, тут більше дивитися нічого. Так от, за таку ціну ми отримуємо Кейс для транспортування. Ну, інструкцію, думаю, нікому не цікаво. Тут, тут взагалі немає нічого такого досить цікавого. Звичайна інструкція, вона на англійській. Що, де, як під'єднувати. Є свій, свій додаток, який досить має велике різноманіття, по-перше, еквалайзера і таких тонких налаштувань. Чесно скажу, я встановив, але досить його не юзав, тому що мені заводських налаштувань усіх, ну, вистачає з головою. Ну, так от тут показують, як його під'єднувати, як скидати до заводських налаштувань і основні всі його можливості. Китайський і є англійський. Здається, не тільки англійський. Ну, це не суть важливо. В принципі, хто з технікою на ти, то можна розібратися без інструкції. В принципі, так я і зробив. Можливо, це навіть перше його і діставав. От. Чехольчик досить гарний, приємний на дотик, компактний по розмірам. Зараз я вам скажу, що він отак от по собі має за розміри. Ну, орієнтовно двадцять два в ширину, в довжину. Так, ширина у нас сімнадцять приблизно і товщина, товщина шість. От такі от розміри. Має можливість кудись підчепити на рюкзак або просто для переноски, для зручності. По наповненню всередині маємо самі навушники. Є у нас такий ось мішечок для додаткових кабелів. Тут у нас кабель зарядки і є АУКС. Звичайний три з половиною обидва роз'єми. По якості все досить чудово, принаймні, ну кажу чудово, якщо порівнювати з тим джі бі ел китайським, який мені попередній прийшов, то все класно. АУКС перевіряв, скажу, з Bluetooth, ну да, трошки, трошки є різниця, на АУКС грає краще, але все одно Bluetooth мене влаштовує повністю. Кодек, до речі, ей ей сі, це вже великий плюс. Якість передачі звуку з телефона на наушники шикарна. Роз... Зарядка Type-C, коротенький, цього, в принципі, вистачає, але ним теж досить рідко користуюся. Не саме основне. Так от, по самим навушникам. Амбушюри.
Це дермантин, є пінка, було написано, що з ефектом пам'яті, ну, трошки, в принципі, є. М'якенькі, на голові е, тримаються самі навушники шикарно. Брав я їх, в принципі, для, для спорту, відразу скажу, не підійдуть. Можливо, у мене голова маленька, але трошки вони об'ємні і сидять не, не досить е, щільно. Але і так як я люблю займатися електронікою, особливо частенько займаюся досить пізно ввечері, і щоб не дратувати сусідів, наушники — це шикарна тема. Буває там по дві, по три години я сиджу, працюю в цих наушниках і дискомфорту не відчуваю взагалі ніякого. Є трошки марки пластик, як бачите, залишаються сліди, але сама, сама фарба досить добра, ніяких нема ні напливів, нічого, пофарбовано все шикарно. Металева дужка, тут всередині пластик, вони ще збільшуються, але наразі на мінімальному розмірі вони мені навіть трошки великоваті. По органам управління, значить, у нас гучність, плей-пауза, роз'єм для підключення аукса, зарядка Type-C, вмикання і перемикання режимів. Активний шумодав, режим, як це ж називається там правильно, прозрачності, тобто, коли підключити, зараз точно скажу, ага, праве вухо. Якщо не помиляюся, тут є сенсорний датчик, можна або з кнопки переключити три режими: активний шумодав, без нього, тобто нормальний режим, до речі, він ще при натисканні озвучується в навушниках. І якраз режим а, прозорості, скажімо так. Тобто, коли ви натискаєте або кнопку, або прикладаєте руку до правої сторони, спрацьовує сенсор, і у вас підключаються мікрофони, які тут є всередині. Зараз, якщо, якщо десь, де ж я їх бачу тут, що є додаткові мікрофони. Ось один. І, здається, десь тут теж є. А, ладно, не суть важливо. Суть в чому? Натиснули, у вас підключаються мікрофони наушників, і ви все чуєте, що навколо, начебто ви без наушників. Відчуваєте їх на, на голові, але можна спілкуватись. Єдиний мінус, я до цього часу такими речами не користувався, як активний шумодав і режим прозорості. Я думав, що коли підносиш, то ставиться на паузу музика, і тоді все чутно взагалі чудово. На, по, на ділі, не знаю, Як в інших навушниках, тут воно, тобто музика продовжує грати, але навколо більш-менш все чутно. Ну, тобто треба ставити на паузу, якщо з кимось спілкуєтесь, не знімаючи навушники. По активному шумодаву особиста суб'єктивна думка, що він трошки придавлює баси, але звук стає більш чіткішим, більш насиченим, особливо якщо брати якісь музикальні треки, які такі більш акцентовані на, на ударних і на якісь таких специфічних інструментах. Тобто, ну, саме на інструментах гітари, барабани, ну, в такому форматі. То досить класно. Басів мені вистачає з головою. Я для себе відкрив нову тему. Я за неї чув, але там, скажімо, в тих самих е, звичайних затичках цього це не відчувається. Це дев'ять вісім D музика. Тобто це тема така досить класна. Хто, хто вже спробував саме такі от режими, скоріше треки, <clears throat> напишіть в коментарях, які у вас були враження від цього. Але мені здається, так от скажу особисте враження, може ви зрозумієте. Це коли ти в навушниках слухаєш музику, а десь в концертній залі величезній, і у тебе а, за спиною а, почергово, в такому, от, наче по колу, на, по, по, на сто вісімдесят градусів, тебе літає здоровезні колен, колонки з басами. От, от таке враження. І воно, воно звучить не, не нав'язливо. І, ну, це треба спробувати. В принципі, треба просто спробувати, щоб зрозуміти. Але тема класна. Не всі треки шикарні, але деякі є, які просто звучать, ну, прям вау. В принципі, саме основне я вам розповів. Навушниками я дуже задоволений. Якщо ви чуєте по моєму емоційному настрою, то я від них просто кайфую. От для роботи брати їх там, для, для якихось прогулянок в дорогу, ну просто шикарно. Є у мене непогані ті самі затички, звичайні ТВСи, але вже я від них так, ну, вони, вони там в кишеньки є, якщо там позайматися спортом або десь покататись на велосипеді, то в принципі ще нормально, десь в парку. А от щоб насолодитися нормальною якісною музикою, то це от досить класна тема. Я чув за... Дуже часто в оглядах дивився, дуже часто чув за Sony тисячні, що вони доволі цікавіші, але там і цінник вищий, і мені не вдалося його, їх послухати. Якщо буде можливість, то я б, звичайно, хотів би порівняти ці навушники із Sony.
Але від цих я, ну, чесно скажу, я кайфую. Мені вони сподобалися, тим паче ціна, якість. Останній раз дивився, можливо, там десь тижнів два-три назад, що можна такі навушники взяти за десь до двох тисяч і ще й з непоганою знижкою, там, можливо, навіть менше двох тисяч. Ось. Саме основне, я вам сказав, поділився своїм особистим враженням. Огляд не професійний, огляд просто людини, яка купила собі навушники, які я досить довго шукав, бо я прям, у мене є Charge п'ять, і я думаю, ну клас, джей бі ел-ка, треба знайти собі навушники саме джей бі ел, і це вони стопудово будуть такі, ну, досить шикарні. Але навіть оригінали мені не сподобались. Ну, це я вже переходжу з іншого відео, кому цікаво, нагадаю, посилання буде. Подивитися, що воно там, я за оригінали теж казав. Але оцей варіант, ну, просто клас. Можливо, в подальшому там буде можливість іще якісь саундкори потестувати. Якщо буде адекватний цінник, можливо, я візьму на огляд. Але від цих я кайфую. Бажаю всім гарного настрою, гарної музики, щоб все по життю було шикарно, легенько і з позитивом.